Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам історію з Reddit, яка називається «Моя колишня покинула мене заради багатого хлопця. І тепер вона розорена і хоче мене повернути». Тож, слухайте. Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам історію, яка стала для мене справжнім уроком життя. Це історія про те, як моя колишня покинула мене заради багатого хлопця, але життя розставило все на свої місця. Я зустрічався з дівчиною майже 3 роки. Ми були щасливі, будували плани на майбутнє. І хоча я не був багатий, я робив усе, щоб ми були разом. Я працював, я розвивався, підтримував її в усьому. Ми говорили про спільне майбутнє, і я був впевнений, що у нас все добре. Але потім у її житті з'явився він. Заможний, успішний, розкішні машини, дорогі ресторани. Спочатку я навіть не помічав, що щось змінилося. Але з часом вона стала холоднішою, почала уникати мене, а потім прямо сказала: «Ти хороший хлопець, але мені потрібен інший рівень життя». І пішла. Я був розбитий, боліло не тільки через розрив, а й через те, що мене замінили просто на гроші. Я багато думав, чи вартий я чогось, якщо мене так легко відкинули. Але потім зрозумів єдине, що я можу зробити, це працювати над собою. Я занурився в роботу, почав більше заробляти, став фінансово незалежним і впевненим в собі. Минув час, і ось одного дня я отримав повідомлення від неї. Вона написала, що хоче зустрітися. Мені стало цікаво, що сталося. І ось на зустрічі переді мною сиділа зовсім не та впевнена дівчина, яка пішла від мене. Вона виглядала розчарованою, виснаженою, без того блиску в очах. Виявилося, що її ідеальний хлопець просто розважався з нею, а коли вона йому набридла, кинув її. Без грошей, без підтримки, без перспектив. Вона зрозуміла, що втратила людину, яка насправді її любила. Тобто мене, того, хто розповідає історію. Вона почала говорити, що шкодує про все, що зробила, що хоче все повернути. Але знаєте що? Я більше не був тим хлопцем, якого можна було так просто зрадити. Я подякував їй за урок і сказав, що в мене інші плани на життя. Мораль цієї історії проста. Не женіться за грошима, не кидайте тих, хто вас по-справжньому цінує. Бо життя все розставить на свої місця, а тим, хто колись пережив подібне, просто пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від того, хто вас залишив. Головне – рости, розвиватися і залишатися вірним собі.
Якщо вам сподобалася історія, не забудьте поставити лайк і написати, можливо, щось у вас подібне було в житті. Всіх люблю.